Добрий день, малята! Подивіться, сьогодні до нас завітав зайчик. Він хоче розповісти свою історію. Колись у нього був будинок, він побудував його з дерев і кори, а лисичка побудувала із льоду і снігу. Прийшла весна, і хатка лиси розтанула. Запросив тоді зайка лисицю до себе в гості, а вона взяла його і вигнала з хатинки. Тепер зайчик хоче побудувати собі новий сучасний будинок. Давайте розповімо зайчику, які можуть бути будинки. Інколи будинки будують із дерев та колод. Це дерев'яні будинки. Подивіться, діти, у вас дерев'яний будинок? Ні, правильно. Зазвичай сучасні будинки будують із цегли. Ці будинки називають кам'яні будинки. Будинок може мати один або два поверхи. Також три, чотири, п'ять і більше десяти поверхів. Ми живемо у багатоповерхових будинках. У таких будинках, крім сходів, між поверхнями ще й ліфт, тому що по сходах підніматися нагору дуже важко. В таких будинках бувають квартири. Можуть бути квартири з однією кімнатою, а можуть бути з двома кімнатами, трьома і більше. Приміщення, у якому роздягаються та перевзуваються, коли прийшли, передпокій. Тут є вішалка для речей, поличка для взуття і навіть дзеркало. Кімната, де приймають гостей, це вітальня. Тут може бути дивани, крісла, телевізор, шафи та різні речі. Кімната, де готують їжу, є плита, холодильник, різний посуд, стіл для обіду. Це кімната кухня. Кімната, у якій стоїть ліжко і там сплять люди, називають спальня. Діти, а це дитяча кімната. Вона яскрава, є шафа для іграшок, стіл для навчання, такий яскравий і приємний килим. А кімната, де є ванна або душ, мушля для вмивання, унітаз або машинка пральна – це ванна.
Ось тепер зайчик знає, як виглядають наші будинки, але в нього проблема. Він не пам'ятає, що куди ставити. Давайте йому допоможемо. Куди ми будемо ставити ліжко? Правильно, у спальню. А куди будемо ставити пральну машинку? Правильно, у ванну кімнату. А куди поставимо холодильник? Правильно, у кухню. А куди зайчик поставить зручне крісло? Вірно, у вітальню. А куди поставить плиту? Правильно, у кухню. А куди поставимо вішалку для речей? Правильно, передпокій. Добре, дітки, молодці, ви гарно впорались з завданням. А давайте для нового будинку зайчика подаруємо килимок. А як ми його будемо робити, давайте подивимось. Для цього нам знадобиться Дітки, ви справжні розумнички. Думаю, зайчику сподобаються ваші подарунки. Він їх з нетерпінням чекає.